Доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. Я вас вітаю на своєму каналі. Ух, сьогодні не світ не заря встала, бо в мене дуже багато справ. Давайте з вами зараз завітаємо в АТБ і подивимося акції, скидки, знижки, пропозиції. Полетіли. Сонно, звісно, дивіться. Вроді би вмивалася, знаєте, як і кисляки з очей повитягувала. І зуби навіть почистила. Полетіли в АТБ. З холода зайшла в тепло, і камера сразу запотіває. Бачите, я її вже протерла для вас, для моїх любих підписників. Так, хто любить олівки без кісточки, в сиропі сорок дві гривні п'ятдесят копійок, а без сиропа тридцять два дев'яносто. Оце отак. Так, зараз ми пройдемося по овочам і фруктам. Дивіться, клементин. О, подешевів чи що. двадцять відсотків знижки на фрукти. шістдесят три гривні дев'яносто п'ять копійок. Гляньте, які вони гарні, замечательні. Так, підемо далі. Ми так кружечок з вами пройдемося, подивимося, що по чому банани. Дивіться, ідеальні. Супер. По п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Лимон по п'ятдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Мандарин. Мандарини просто обалденні. вісімдесят одна гривня дев'яносто п'ять копійок. Груша. Лежить груша, дорога груша. сорок одна гривня дев'яносто п'ять копійок. Яблуко Red Prince тридцять дев'ять дев'яносто п'ять. Сортове по тридцять три дев'яносто п'ять. Отакі мені яблучка дуже подобаються. Golden тридцять чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. Галла тридцять два дев'яносто п'ять. Перець. Салатний перший гатунок тринадцять сорок дев'ять. п'ятдесят відсотків знижки зробили на цей ідеальний просто перець. Фух, це труба рулю. Да. І викинуть жалко, думають, може хтось прийде, купе. Ну, чесно вам сказати, він нікуди не годиться, він в'ялий. Це вже не то, що перший гатунок. Це й не другий, і не третій. Це взагалі гатунок тут неізвісний. Капуста двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. А пекінська капуста. В чому ця пекінська капуста? Там знижка є. Точно. сорок шість гривень дев'яносто п'ять копійок. Оце така капуста. Так, цибулька по чотирнадцять вісімдесят дев'ять, ідеальна. І морковка хороша. Є мита, а є не мита. А, це недавно вони відбирали, помили по тридцять дві гривні дев'яносто п'ять копійок, а грязна по двадцять шість гривень вісімдесят дев'ять копійок. Так, бурак, бурак, бурак. шістнадцять гривень тридцять дев'ять копійок. Картопля двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Ой, що хтось сьогодні що буде готувати? Я оце думаю, котлет нажарить.
<laughs> Зараз подивимося, по чим тут заморожені котлети. Картопля сімнадцять дев'яносто п'ять. А що тут огірки є? Огірки, гляньте, які класні. І ціна у них така, знаєте, лучше взяти сімсот грам м'яса, я думаю. П П дорого сейчас. Так. Огірок тепличний, перший гатунок. Дивіться, знижка сорок дев'ять гривень, дев'яносто п'ять. Це треба брати такі огірки. Ой, мушки навіть літають. Ну, вони такі, знаєте, м'які і внутрі, мабуть, вже порчені. Порчений товар по сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Їжте самі. Оце треба, щоб за- всі работники, оце і завідуючий набрав. І їли вони. І ми будемо дивитися і знімати на камеру, як вони будуть їсти оцю гниль. <clears throat> дев'яносто чотири вісімдесят дев'ять томат. Що у нас тут ще є? Яблучко ось. Яблука в'ялі. Ну, це сорт такий називається. В'яле яблуко. двадцять три дев'яносто п'ять. Знаєте, то є мочення, а це в'ялі у нас будуть. Ну і лимон же з той же опері підгулявший називається. Отут треба написати не майнер, а підгулявший. двадцять сім гривень сорок дев'ять копійок. Оце отак. Не судіть мене строго, работники А Т Б. Кажу правду. Ну, а правда вона ж така штука. Очі ріже тільки так. Це грейпфрут. А це ківі. Ну, ціни вам вже видно. Гранати. Багато всього фруктів є, так що фрукти треба їсти. Хурма. Це така хурма. Ну, а тут різнокаліберна. Мгм. Іду оце, бачите, по проходу. Хотіла сказати, іду по коридору. У мене ж там багато людей, які знають дуже українську мову. Нехай напишуть хоч що-небудь. Тут ще кресла продаються. Сяду ото на кресло в коридорі і буду їсти котлету. <laughs> Ой, буряк. По чому же цей буряк варений? Ой, боже мой, де тут цей буряк? Що не буряк, своя лінія, сорок сім гривень дев'яносто копійок. Ось, бачите, наварили буряка вам і продають по сорок сім гривень. Там ще і водичка є. Огірок розумний вибір. Оце ж він розумний чи він не розумний? Точно розумний. сімдесят чотири дев'яносто. Ох і розумний огірок. Інтересно, не чваки чи ні? Ну, морковку я тут брала, кстати, морковка доволі непогана. Ну, що я скажу? Не буду нічого казати. Салат, морква. Ось, по акції тридцять чотири гривні по-корейськи.
Ну і ще тут два вида моркви, ну не поймеш. О, бачите, ще є ігрушок вам тут де овочі наставили. Ой, і фрукти. Фрукти і закатка оця. Вон, бачите, по йох, сто сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Труба. М? Ще тут яблук навалили кучу сік. Дивіться, скільки у нас яблук. Гляньте, які вони класні. Це хороше. Red Prince. І ціна, ну, в принципі, нормальна. Що ми там сходимо далі, подивимося. А Т Б. Я вам проводжу огляд, знаєте як, трішки з юмором, щоб було не монотонно, щоб було це вам цікаво було дивитися. Ух ти, локшина, дивіться, тринадцять гривень десять копійок. Мівіну хто полюбляє. М? Супер. А ось Йорка. Йорка. Вермішель тридцять п'ять шістдесят. тридцять п'ять гривень шістдесят копійок. З карткою А Т Б тридцять три гривні вісімдесят дві копійки. Супер, просто супер. Що у нас тут ще є? Цукор. Хочете цукор в А Т Б купити? Без жуків. тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Гляньте, як поличка виложена просто ідеально. Супер поличка. Ще не перебадляне, не розсипане, кульки не розірвані. Сіль тринадцять п'ятдесят. О, вафля. Хто любить вафлю? Дивіться, як це знайшла полюс. п'ятнадцять шістдесят, а з карткою А Т Б чотирнадцять гривень вісімдесят дві копійки. Я колись робила на фабриці мороженого полюс літом, а взимку нас відправляли на оці вафельки. Ну, я не знаю, зараз воно працює чи не працює. Ну, якщо тут продають, значить працює. І ой, ще якийсь полюс появився теж ось. Це згущенки, мабуть. Ну, не знаю, хімії там багато, але мені на смак нравиться та хімія. У нас куди не хинься, і, і ми сплошна хімія. З крану тільки не хімія тече, а хлорка. Оце отак. Тю, блін, а що це товар у дорозі? Оце б купила б, а він в дорозі. Ну як це так можна? Їде десь. А, це вафля не доїхала. Ой, блін. Ой, вафля не доїхала. Так, підсолодити душу треба. Так. Пан Порошенко на акції. На Рошен тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Вчора я не виставляла відео, бо в мене не було часу. Трішки зайнята була. Ну, тут багато всього є. Ну, що там шоколадочка. М? М-м-м.
Ой, ё-моё, ті опять уже пластиліни подорожали по сорок дев'ять сімдесят. Ну, ждем, ждем. Вони от сорок дев'ять сімдесят запам'ятали ціну, а потім знижуть. Буде по тридцять вісім. Ой, ё-моё. Тут то п'ятдесят вісім, то шістдесят вісім, то шістдесят п'ять. В посаді ми бачили по тридцять, ну, по сорок, по сорок п'ять гривень, по-моєму, да. А, ось лакмі з вафлею. Ну, ох, це я. Оце шоколад, внутрі вафля, двадцять дев'ять гривень, дев'яносто копійок. Йох ти мамай. Чорна п'ятниця, знижки в АТБ. О, так це що вже, чорна п'ятниця. Сьогодні середа. І не туди, і не сюди. Ждем п'ятниці. Конхветів ось можете купити собі. Дивіться, скільки тут. Кахве-, кахветів багато-багато конфетів. Хожу оце щось бурмочу. М, Кіткат двадцять одна гривня вісімдесят копійок. А це що? Батончики. вісімнадцять сорок. Недавно вони були по чому там? По тринадцять, і по дев'ять, і по одинадцять, а вже вісімнадцять сорок. Бог ти мой, інфляція біжить, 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 біжить. Ми біжимо, біжимо і за нею не вспіваємо. Кстати, оцей чай хвилинка, бачите, він іде без опції. шістдесят одна гривня дев'яносто копійок, сто штук. Я брала літом дві пачки, до сих пор оце п'ю, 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 п'ю. Ще й на слідуючий год вистачить. Так що беріть, хороше сміття. Не знаю, один пакетик я реком... можна заварити три рази. На четвертий вода вже не краситься. Ну, це по опиту. М. Так, ось там підпишіться, лайк поставте і комент напишіть. О, тут ось накидали товарів зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Це вони добігають терміна дії. Ну, в принципі, час холодно. Молоко я б не рекомендувала, а лавашик можна. В принципі, подивитися на дату і взяти лавашик. тринадцять сорок, да? сімнадцять. Так він по чотирнадцять гривень з копійками у маркетопті свіжий. Ой-ой-ой. Ви такі, бачите, корита йогуртів нам накидали, ото як поросятам, вибирайте, ще й акції поробили. Ще тільки одну чорну п'ятницю. О, дивіться, чорна п'ятниця йде до нас. Так це що, в п'ятницю зараз двадцять шість дев'яносто, а в п'ятницю може буде шістнадцять дев'яносто. Оце б я накупила йогуртів. Марійка дев'ятнадцять дев'яносто.
Ой, йогурти вам ідуть по чор... на Чорну п'ятницю. Це треба в п'ятницю буду, при... буду сюди прийти і подивитися. О, і в бутилках, он дивіться, скільки всього. Ляпота прям. Розігналася. А що ж це на сирки не зробили Чорну п'ятницю? Що так дорого? По чотирнадцять шістдесят. Сирок, ферма, тридцять п'ять грамів. М. Угу. Нема тут Чорної п'ятниці, значить, сирки не йдуть в Чорну п'ятницю. Угу. Надо ще з'їздити на базар, може, на базарі буде Чорна п'ятниця. В п'ятницю поїхати. О, сир кисломолочний. Як мені там писали, не творог, а сир, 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 бачите, сир. сорок вісім гривень сімдесят копійок. І не жирний за сорок шість вісімдесят. Обезжирили. Оце отак. Понятно? Ой. Йо-моє. Давно не ходила, знаєте, як говорила, може, тут консерви є до Чорної п'ятниці. Точно. Ось. Скумбрія. А, це кешбек, це не Чорна п'ятниця. Вау, тунець. тридцять чотири гривні сорок копійок. Тунець. Так, оце треба взяти цей тунець. Ага. Так, дивіться, яка краса. Бачите, ёлок наставили, можете йти купляти. Такі ялинки невеличкі, і там игрушки є. Гляньте, що я тут класно побачила. О, шарик. Дивіться, який хороший. триста сорок дев'ять гривень оцей шарик Діда Мороза стоїть. А ну, о, гляньте, зараз подивимося, що це тут за краса. Дивіться, яка. М? Ось ми його так повернемо. триста сорок дев'ять гривень. Хочете такий шарик? І гномики, і ялинки, і игрушки. Ну, ви сюди прийдете, виберете те, що вам треба. Оце отак. Що тут? Вареники, пельмені є, а котлет нам не наморозили. Оце морожену котлету купила б та з'їла б. Так, о, собачка, вон, дивіться, яка класно гуляє. І охранник іде. Охранник охороняє тебе. Оце таке діло. М? Нехай гріється, холодно на вулиці, пальто їй вділе. А що тут є знижки? Є тут якісь знижки цікаві для нас? О, біло! сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок біло. Чорна п'ятниця. Це в Чорну п'ятницю. Що там по даті, кстати? Уже там двадцять восьмого нуль четвертого двадцять п'ятого. О, так тут сроки, блін, год може лежать ще.
До апреля місяця. Ой, ё-моё. Угу. Угу. Сирок іде по акції сорок сім дев'яносто. Золотий резерв. Сулугуні чи що воно тут? Це моцарелла. Бачите, це сулугуні. Ох і золотий резерв, так золотий. Ціна прям як на золото, блін. Космічна. Ну, ви так можете подивитися. Це я это, своїх підписників і глядачів на, на виставку зводила. О, тут знижка двадцять п'ять відсотків. Труба. двадцять дев'ять гривень тридцять одна копійка за сто грамів. Яловичина від своєї лінії. Бачите, оцінили. До двадцятого ноября треба оце з'їсти. А сьогодні дев'ятнадцяте, по-моєму. А може вісімнадцяте, ну не знаю. Відео сьогодні вийде і подивимося, яка дата. Ну, з'їсти треба. Це купили такий шмот здоровий. І там грамів, триста дев'яносто сім грамів. І ковтнули зараз. І ковбасу така ж сама. Д С Т У п'ятсот п'ятдесят. Більше, ніж пів кілограма. Це отак. Так, закругляємося з виставочним залом. Вийшла вже на вулицю. Трішки цін вам показала. Не судіть мене строго. Саме головне, пишіть коментарі, тисніть на колокольчик, діліться цим відео у Facebook. А я вам ще покажу нашої гарної природи. У нас зараз така краса, ви знаєте. Ну, днем, можна сказати, нормальна температура, а вечір, як влага береться, прохладніше трошки. Зараз вам покажу. У нас оце, як би сказати, ну це не касається магазинів. За вивоз мусора з людини в нас беруть двадцять п'ять гривень. <clears throat> Ну, три людини прописано в квартирі, чи чотири, от і считайте, чотири людини по двадцять п'ять гривень, по-моєму, це сотня. А може й більше вже беруть, я не знаю. Ну і це в нас, зараз покажу вам мусорку. Забули винести мусор, чи може хочуть ціну пі-, пі-, підняти. Ну, це світло в нас вимикають. Я думаю, воно скоро може подорожчає. Оце отак. Полетіли дивитися мусорки. Це ідучи, ідучи до мусорки, побачила класну машину таку. Оце мені така, бачите, ще подобається. Ну, вона їздить, я вам скажу. Ну, там якось колеса стоять, ви поняли, внутрі, не внутрі, а наружу вивернуті. Вона як гудить і їде. Так страшно, таке чувство, що колеса повідпадають. Ну, вона вважається якби ексклюзивна. Наверно, стоїть дуже дорого. А що це за марка? Я навіть не знаю цієї марки машини. Ладно, пішли далі. Ой, ой-ой-ой-ой-ой.
Сніг у нас був, сніг розтаяв, морозець береться. Ну, це я вам так. Погода, як ото Миколина погода, це Маринина буде погода. Погода від GOLDMARINKAVLOG. Кажу правду. А правду знаєте як. Деякі восприймають нормально, а деякі, звісно, не люблять правду. Ну, нічого страшного. У кожного вона своя, мабуть, чи що. Це отак. О, наближаюсь я. А це в нас з прошлого тижня мусор не вивозили. Ну, я думаю, в Полтаві ж мене багато дивляться людей. Може, якась полтавська громада там побачить та зробить свої виводи. Ні, мусор у нас з ящиків, з контейнерів е, висипають, бо, бачите, вони не повні. Е, ну, приїжджав мусорка, забирав. А оцей мусор, який лежить біля них, то не знаю. Раніше вони якось вигрібали, а може треба якийсь тут ящик, такий контейнер, як там з тої сторони стоїть, поставить, щоб туди викидали. Оце таке діло. М. Тут можна ковёр, вікна, у нас тут ремонти роблять, листя, бутилки. Ну, багато тут всього цікавого є. Вибор величезний. Чи раковина лежить. Пакет А Т Б. Дивіться, навіть на мусорці реклама йде А Т Б. Оце отак. А він такий новенький, кстати, можна висипати мусора, пакетик собі забрати. Добре, я шучу. <laughs> Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а я побігла додому.